Приїхали до наших партнерів GBO Гараж забрати автомобіль Jeep Compass, який ми привезли для нашого замовника зі штатів. Автомобіль 2018 року має звичайний гу- двигун 2.4, на який встановили газ. Сергій, привіт!
Вітаю, Макс.
Як справи?
Все чудово, вже машинка твоя готова.
Е, дякую тобі за роботу. Твоя команда професіонали своєї справи. В тебе висока якість, в тебе класний, хороший сервіс, а саме головне це доступна ціна. Скажи, будь ласка, який ти рекомендуєш поставити сюди комплект?
Комплект, який я раджу поставити на такі машини, в нашому каналі TikTok повний огляд цього відео. Макс, а тобі я хочу подякувати за співпрацю. Від тебе багато приїжджає людей. Е, Вони всі задоволені твоєю роботою особисто. Фінансові всі зобов'язання ти виконав та вложився в термін. Тому е, давай посилювати нашу співпрацю.
Дуже приємно. Обов'язково.
І ГБО Гараж радить CarWars.
А CarWars радить ГБО Гараж.